Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні робоче відео. Сьогодні тестуємо електрокосарку Gardena. Ось вона. Зараз підключаємо і, в принципі, подивимось, як воно працює. Засоби захисту, штанішки, відповідно, кросівки. Підключили ось тут такий розйомчик. Розетка. Ось. Підключили. Є. Тут кнопочка, без неї, відповідно, вона не буде працювати, якщо ми її не включимо. Блокування. В принципі, ми готові. Газончик акуратненький. Машинка працює гарненько. Дякую, що були на нашому каналі. Попереду багато щирих, теплих сімейних історій.